Коростень, ми приїхали. Ну, це любов, народна любов.
Як виявилось, співака Дзідзьо у Коростені люблять дуже сильно, причому фанати різного віку.
Група і дуже популярна.
Непоганий він.
Він нам дуже-дуже подобається. Ми з тобою, моя Сара, пара number one.
Всі дивилися на нас і офігівали.
За декілька днів до концерту мешканці району шукали у Коростені, де б переночувати, аби приїхати на Дзідзьо. Військові з Ушомирської частини приїхали у звільнення цілим автобусом. Взагалі творчість подобається його?
Ну так, подобається. Як сам, як сам артист.
Та й до цього пісні Дзідзьо ми слухали на шкільних концертах впродовж останніх декількох років. Ну і звісно, ми не могли не поділитись цими кадрами з самими артистами.
Ха-ха, класно!
Вчіться гарно, слухайте вчителів, батьків.
Хто то є? Хто хто?
Ага. <laughs> Ні, то
Бачиш, тільки був сам без Юліка і без Лемура.
це двійники якісь.
А ви знаєте що? Оце й добре, що ми сьогодні зібралися всі у цій залі.
Привіт дванадцятій школі, привіт десятій школі і взагалі Коростень. Ми приїхали для того, щоб підняти вам настрій і ще раз і ще раз сказати, вірніше записати собі в блокноті жирним фломастером, що Коростень – це є наше місто.
А сказати дякую за концерт коростенці повинні народному депутату України Володимиру Арешонкову.
Добрий вечір, руки догори підняли! Ми поїхали! Перша пісня! Ану! Раз, два, три! Ти мала жовте волосся і очі голубі, і дуже довгі ноги. Руки, руки! Від неба до землі. Завжди на дискотеці. Прикольна і крута. Ти на руках носила старого злого пса. Руки, руки, руки. Боявся пса, бо він мав
Люблю тебе, моя кохана, тільки бо як ся ти так повернеш, та я вже більше не проснусь, помагайте мені тепер. Дівчата, три-чотири. Во-о-о. Дівчата, голосніше. Во. А тепер пацани, ану. Во. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, у мене всі за номера, помахай мені, папа. Во-о-о, во-о-о.
По завершенню концерту DZIDZIO обіцяв повернутись до Коростеня та наступного разу виступити на стадіоні. Стадіон в Коростені є і не один, тому чекатимемо.